сто шістдесят шоста доба повномасштабної війни в Україні. Ситуація на Донеччині залишається складною. Так, вчора, сьомого серпня, Селидівська громада зазнала обстрілу.
Вчора, сьомого серпня, Селидівська територіальна громада зазнала обстрілів, в результаті яких, на жаль, загинула одна особа, дві поранені. Також три будівлі повністю зруйновано і шість зазнали пошкоджень. На сьогодні в громаду були викликані бригади розмінувальників у зв'язку з тим, що декілька боєголовок, не розірвавшись, впали у домовладіння нашої громади.
Керівництво Селидівської громади відразу виїхало на місце обстрілу, аби допомогти постраждалим.
Нами вчора надавалась психологічна допомога так як взрослому населенню, так і дітям, які зазнали психологічних травм. Також ми надамо матеріальну допомогу людям, тим, які будівлі зруйновані. Ще раз всім нагадую, люди, подумайте, будь ласка, про свою безпеку.
В С У робить усе можливе, щоб зупинити російський терор і завдати окупантам якнайбільше втрат. Проте і поліція, і керівництво області в черговий раз закликають людей евакуюватись у більш безпечні регіони.